Так, а далі матч Метеору і Титанів. В непоганому складі сьогодні команда Метеор. Гармаш на фланзі. Отримає м'яч Гармаш, мол, треба розвивати далі. Гармашу, цепляйся! Цепляйся, Гармаш! <laughs>
Хімі так відкинув, як
Як молодого, бля.
Чуєш? Ріс не зле стоїть на воротах, треба його ставити. На фінал треба Ріса ставити.
Та треба мі... Молодий, бля, чуть не пропустив вже, бля.
А, а, а яку ми наступну граємо? Тарас.
Я не маю списку, не знаю. Так, а це атака вже від Хакімі.
Дімон, там не пише, яку ми наступну.
папірці.
Удар від Депая. На воротах бачимо, Метеорі стоїть Гвардіола. А це спроба завдати удару від Головка. Мората маємо... Має нагоду Мората і забиває Мората.
Це ти Слава, конечно.
Пробиває все ж таки Мората Аріса на воротах і вже попереду команда Метеор.
Це у вас команда, конечно, драконів хуйові.
Сидим.
Сидим? А потім з ким?
Не знаю. Метеор Титани перший.
Ой, Головку треба! Та довго Модрич думає, довго думає Модрич і опять марнує чудову нагоду. Ех. Треба цеплятися Модричу, і Модрич цепляється і веде свою атаку Метеор. Пас на Гармаша, і Гармаш не влучає. Не влучає Гармаш. Що ж, важко поки дьяволом проти Метеору.
Депай в центрі. Пасовує на Кейна. Перехват від Депая. Депай встигає і в нападі, і в захисті вже відіграти. А тут Оскар. Оскар подає і треба. Та непогано віддав Модрич на Головка. Вже Головко не влучив у ворота дьяволів. Міг Метеор подвоїти рахунок і почувати себе вже менш більш вільно в цій грі. Лавтаро. Повернувся Лаутаро після довготривалої паузи. Ой-ой-ой, розстрілюють Гвардіолу. Тут цепляється Мората. Давай сам, сам! А, другий раз не пробиває Мората Ріса. Ой-ой-ой, гаряче. Хвилина! Наступну неділю. Пропускає Гармаш Депай. Депай сьогодні непогану гру показує. Активно діє Депай. Ну, сам! Сам! Та! Кутовий! До виходу!
Ми граємо зараз?
Ні.
Що ж, має, має змогу виграти Метеор в цій грі.
На беседках казала, да?
Ікс парку бесідку я, ну, біля Дніпра.
Я знаю.
До виходу гра! Сам, сам!
Да, блядь! Нахуй вы вдвоем бежите?
<laughs> Що, виграє Метеор? <laughs>